Колеги, вітаю! Сьогодні у мене в гостях Василевський Валерій, співзасновник та директор з бізнес-розвитку Knowledgator. А сьогодні Валерій розповість нам про технології Natural Language Processing для аналізу текстових даних. Текстові дані, я так розумію, це будуть наукові статті, патенти, клінічні випробування, таке інше для фармацевтичних та біотехнологічних компаній, але я так розумію, що все ж таки ця технологія використовується в набагато ширшому спектрі бізнесів та компаній. І тому це, ну, перше питання 100%. Валерій, я вам дуже дякую, що ви знайшли час на мене. І розкажіть, будь ласка, спершу простою мовою, що таке ця технологія, і я <laughs> розумію, що навіть не всі розуміють, що таке це Natural Language Processing, що це таке.
Так, дякую, що запросили. Взагалі це дуже цікаве поняття, адже аналіз даних почався, як би це смішно не звучало, з аналізу даних. Зараз компанії перейшли на новий рівень, коли даних настільки багато, що їх обробка в тому вигляді, як ми звикли до цього, не призведе до якісних результатів. Зараз говорять вже, оперуючи даними компаній, про менеджмент знань, перш за все. Ми знаємо кілька рівнів ієрархічних даних інформації. Отже, дані – це щось необроблене, сухе, як сухий текст, наприклад. Далі дані можуть бути структуровані, мати плюс-мінус якийсь вигляд як бази даних, і вже будуть називатися інформацією. А коли вже дані оброблені, чітко структуровані і можуть приносити самі по собі якісь інсайти, вигідні для розвитку компанії, це вже називається знання. От, власне, Natural Language Processing займається тим, що аналізує текстові дані, будь-який текст, в нашому контексті це патенти, клінічні випробування і так далі, і трансформує їх в форму, яка максимально зручна для людини. Тобто це база знань, це концепти, які мають певні зв'язки між собою, і завдяки цьому людина може дуже швидко дізнатися конкретну необхідну для себе інформацію. Тобто NLP, іншими словами, це гілка штучного інтелекту, яка спеціалізується саме на екстрагуванні вигідної для бізнесу інформації з величезних масивів текстових даних, масивних текстів.
Угу. І ось дивіться, ми кажемо зараз про фармацевтичні компанії, а які ще компанії, де можуть застосовувати цей Natural Language Processing?
Які найактуальніші сфери бізнесу?
Ну, найактуальніша сфера бізнесу, звісно, це фінтех, ну, тобто і все, що навколо фінтех, це страхові компанії і, напевно, healthcare, от, ну, включаючи фармфінтех, я думаю, що це три найбільш актуальні сфери.
Угу.
Тобто актуальність детермінується, перш за все, об'ємом даних. Тобто, ну, де може бути текстових даних більше, ніж в фінтеху, в healthcare і в страхових компаніях.
Угу.
Тобто це три основні гілки. І, в принципі, якщо дивитися так здалеку, то цей процес виглядає досить схоже в всіх компаніях. Є багато даних, їх треба структурувати і зробити максимально зручними для аналізу людини. От і все.
Угу. Добре, а розкажіть тоді, будь ласка, кейси. Ну, тобто це зрозуміло, як воно все працює, але що в результаті отримує бізнес? Ну, тобто, чи можете навести якісь приклади, ну, там, інсайтів? Якщо це не заборонено вашим договіром з клієнтом, я це зрозуміла.
Так. Ні, звісно, ми можемо вільно говорити про загальні принципи роботи цього, адже насправді вони всім знайомі.
Угу.
І люди там десятиліттями вже намагаються це зробити максимально якісно, структурувати ці пайплайни таким чином, щоб замість тисяч людиногодин, витрачених на аналіз текстових даних, люди могли <laughs> просто працювати з структурованими формами інформації і отримувати інсайти практично автоматично. В нашому випадку ми більше сконцентровані на наукових дослідженнях, на автоматизації та прискоренні цих наукових досліджень. Отже, давайте в контексті ієрархії, про яку я говорив раніше. Люди мають дані. Даними є тексти статей, патентів, клінічних випробувань, медичних гайдлайнів, внутрішні дослідницькі дані, які відтворила, зробила сама фармкомпанія, будь-які факти про взаємодії між різними біологічними концептами, як ліки, білки, гени, там, будь-що інше, що відноситься до наук про життя. І наступний рівень, вони намагаються це якось структурувати, тобто зібрати певну інформацію, певний пул статей там і інших документів, які відносяться до певного наукового топіку. Наприклад, вони досліджують, я не знаю, рак молочної залози в жінок. І вони структуруються таким чином, що вони просто шукають максимальну кількість цінних даних про саме цю хворобу для того, щоб зрозуміти її біологію, фізіологію, і знайти молекулярні таргети для потенційних ліків, для того, щоб потім цю хворобу лікувати максимально швидко, якісно і забезпечувати якісний рівень життя для пацієнтів. Отже, що ми робимо? Ми йдемо ще далі. І ми намагаємося зробити базу знань, ну, наприклад, конкретно по цій хворобі, де є концепти і зв'язки між цими концептами. Тобто концептом може бути певний ген, відповідальний за розвиток цієї хвороби. Іншим концептом може бути білок, який навпаки є превентивний, і він пригнічує експресію цього гену. Ще одним концептом може бути хвороба, яка також якимось чином інший тип раку пов'язаний з цим, він провокує або навпаки нівелює. І так далі. І таких концептів можуть бути тисячі. І ми відображаємо зв'язки між цими концептами. Тобто наша система прочитала сама мільйон статей, ідентифікувала всі ці біологічні концепти і зв'язки між ними. Отже, і як це бачить машина? Машина бачить мільйон статей як набір триплетів, тобто один ген, там ген А, один білок, білок Б і зв'язок між ними, наприклад, пригнічує. І таких зв'язків і концептів можуть бути мільйони. І отже, людина отримує суперструктуровану базу знань, яку система сформувала на основі прочитаних наукових праць, і потім вона заходить і, наприклад, вона зацікавлена в тому, щоб знайти всі взаємодії саме цього конкретного гену з іншими біологічними концептами, які можуть потенційно на нього впливати, так як вона підозрює, що цей ген може бути відповідальний за розвиток хвороби. Вона просто, по суті, клікає на цей ген і бачить всі інші концепти біологічні, з якими цей ген взаємодіє. Отже, вона вже може замість того, щоб гуглити, я не знаю, шукати в PubMed годинами, тижнями, місяцями, знайти всю цю інформацію протягом кількох хвилин. От в цьому сила того, що ми робимо, і це можна уявити досить схоже в багатьох інших сферах життя.
Угу. Добре, давайте ближче до бізнесу тоді підійдемо. А як ця технологія допоможе компанії для, наприклад, виходу на новий ринок? Це перше питання. І в продовження вашої невеличкого спічу на тему того, що людина сама там шукає там рак молочної залози, так? Але чи може ця система ваша там предиктивно, скажімо так, рекомендувати щось? Тобто нам потрібно розробляти ліки від того-то, того-то, бо стало більше таких наукових досліджень.
Зрозуміло питання?
Так. Так, звісно. Перше питання на рахунок виходу на новий рівень, на новий ринок, вибачте, це однозначно, це один з факторів, який тому буде сприяти.
Угу.
І вихід в новий ринок для фармацевтичної саме компанії і для будь-яких інших компаній, які сконцентровані на великих наукових проривах, по суті, детермінуючим фактором виходу на новий ринок є велике наукове відкриття, яке є достатньо унікальним і яке не може бути швидко повторене іншими компаніями. Тобто важливо щось дуже швидко знайти, дуже швидко щось запатентувати, щоб ніхто більше не мав бажання це досліджувати, і швидко випустити новий продукт. Швидко в контексті теперішніх фармацевтичних відкриттів це 10-12 років. Тобто 10-12 років і близько 2 мільярдів доларів йде на відкриття одного препарату. Тобто, що ми говоримо? Ми говоримо про те, що звуживши кількість неякісних наукових гіпотез, на які витрачаються купу грошей, а потім вони спростовуються, ми можемо зробити більшу пропорцію між якісними і неякісними за рахунок гарного фундаментального дослідження і наявності цієї крутої бази знань і системи пошуку в цій базі знань. І, відповідно, компанії зможуть швидше робити якісні наукові відкриття і швидше їх просувати в наступній стадії дослідження та розробки нових медичних препаратів. На рахунок іншої складової, так, наша система, вона має дуже добру і дуже якісну систему статистичних обрахунків. Тобто людина зможе подивитися в динаміки, скільки статей було, наприклад, по цьому топіку кілька років назад, скільки зараз. І на рахунок предиктивного паверу, то система наша, що є доволі унікальним, може не лише знаходити взаємодії між цими біологічними концептами, тобто, наприклад, в якійсь статті було описано, що цей ген взаємодіє з цим геном, і наша система це просто дає користувачу ці знання швидко. А ми можемо на основі мільйонів зв'язків між біологічними концептами зробити припущення про можливу взаємодію між біологічними концептами, навіть не маючи прямого опису цього ні в одній науковій статті. Просто на основі того, що ми знаємо якісь схожі зв'язки, чи якимось чином не напряму ці концепти зв'язані, і ми можемо зробити передбачення, що також сприятиме, по суті, новим науковим відкриттям і розширить діапазон наукового світогляду і потенціалу відкрити щось нове.
Угу. Дуже дякую, так, дуже цікаво, але мені здається, що це дуже-дуже дорого.
І скажіть, будь ласка, я так розумію, що не всім компаніям, ну це дуже смачно виглядає, тому я думаю, що не всім компаніям по кишені ну, там, застосовувати цю технологію. Тому в мене питання таке більш на майбутнє. Як зміниться застосування NLP у найближчому майбутньому, на вашу думку? До яких ще сфер може увійти ця технологія?
Так, ну зараз реально камнем, який це все стопорить, є, певно, скоріше гіпотеза, а не факт, але вона набирає популярності. Вона полягає в тому, що насправді дуже дорого тренувати моделі для лінгвістичного штучного інтелекту, тобто для NLP. І зараз є така тенденція, що чим більше модель, чим більше вона має параметрів, тим кращий перформанс вона показує. І це все ще рухається і рухається, і ціни ростуть, ринок звикає до дорожчих моделей. І, в принципі, це ще й сприяється тим, що в багатьох сферах точність важливіша, ніж якість, тобто люди готові чекати, поки модель буде опрацьовувати там довгий час дані. Головне, щоб це було супер якісно. Це все закінчиться, коли настане фаза плато, тобто в будь-якій сфері ця фаза плато є, в будь-якій фазі, в будь-якій формі штучного інтелекту. Проте, я думаю, що це не лише той фактор, який є єдиним. Тобто швидкість також важлива, і в багатьох сферах життя, і в багатьох бізнес-аплікаціях не все вирішує якість. Тобто, якщо ви, скажімо, сидите в якомусь маркетплейсі і хочете купити собі, я не знаю, телевізор, то ви не готові чекати добу, поки система вам відрекомендує правильний телевізор. Ви хочете правильне співвідношення між ціною і якістю. Тобто, отже, не єдиним виходом є збільшення вартості, кількості і так далі. І я думаю, що після от цього фактору, який, скоріш за все, таки відбудеться, що станеться такий момент, що буде фаза плато і тренування NLP моделей стане супер, супер дорогим, люди почнуть більше фокусуватися на швидкості, і це стане такою собі другою хвилею NLP, адже зараз, по суті, ну, ви можете подивитися топові журнали, там Forbes навіть про це говорив, що найбільш привабливою сферою для інвесторів є саме штучного інтелекту, є саме NLP.
Дуже багато хайпу навколо цього, дуже багато людей про це говорить. І насправді, да, бо в більшості сфер текстові дані – це головний тип даних. Тобто ну, більшість інформації закодована саме в тексті, а не в картинках чи не в голосовому типі даних і так далі.
Угу. І ще тоді таке уточнююче питання щодо, ну, ви кажете про тексти, але ж, ви, наприклад, чи можемо ми використовувати цю технологію, наприклад, для трейдингу або для сфери криптовалют? І чи яка кількість даних потрібна для того, щоб почалося моделювання цих даних? Тобто, дивіться, я вважаю, що криптовалюта, так, ну, взагалі, так, блокчейн – це дуже молода сфера. І чи достатньо буде для такої молодої сфери даних для якихось моделювання якихось даних?
Я впевнений, що це вже є, і
Ага.
насправді от NLP – це також молода сфера, і вона якраз почалася. Ну, я можу бути неправий, просто я так кілька статей прочитав і це чув від кількох людей, так більш в формі жартів, що вона почалася перш за все для створення фінансових ботів, які будуть самі торгувати на фондовому ринку, аналізуючи репорти компаній і таке інше.
Мгм.
Тобто це була така собі більше як сіра штучка для того, щоб нажитися.
Мгм. Мгм.
Це не вийшло, бо це занадто складно, тим більше на той момент це було занадто складно, коли технологія була ще дуже сира, було дуже мало алгоритмів і таке далі. Але я впевнений, що, напевно, от такого застосування прям супер якісному форматі ми не побачимо, тому що, знову ж таки, те, про що я говорив, дуже високий перформанс моделі, що є 100% необхідним для якісних фінансових предикцій, він, на жаль, чи на щастя, детермінований часом тренування і, ну, реалізації перформансу моделі.
Мгм. Мгм.
І це займає досить довгий час для таких великих моделей, а фінансові дані змінюються щодолі секунди.
Так.
Тобто я не думаю, що воно так вийде. Тобто. Але загалом більше для якихось research цілей 100% воно знайде своє застосування в фінансовій сфері, в тому числі в цьому, що пов'язано з криптовалютою, тобто якісь ідентифікація паттернів, як, наприклад, певні монети росли, чому це так було, це 100%, але не для трейдингу, <laughs> я думаю.
Мгм. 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 Дуже дякую. І таке дуже цікаве питання, бо я не знайома з жодним спеціалістом, крім вас, <laughs> на цю тему. І ну, я не знаю навіть ні одного вишу, який би навчав на інженера NLP. Тобто це може бути звичайний, там, я не знаю, програміст, чи і де зараз взагалі можна освоїти професію NLP-інженера, бо це, ну, звучить дуже, дуже круто і дуже цікаво.
Ну, я сам за освітою лікар, насправді, вже практично закінчив. І на рахунок NLP, так, я також не чув ні одного NLP факультету, але от наші працівники, NLP-інженери, ми маємо багатьох, які закінчили факультет біоінформатики.
Угу. Угу.
Маємо людей, які просто закінчили computer science, тобто в більшості там computer science related факультетів там є певний час, приділений саме темі NLP. Тому так, а на рахунок біоінформатики це також дуже цікаво. Наш CEO саме є нашим головним NLP-інженером і загалом AI-інженером, і він каже, що він має біотехосвіту, і каже, що доволі цікаво саме йти з біоінформатичної сфери, тому що вона займається аналізом там різних даних, типу DNA sequences, і аналіз оцих даних дуже схожий на аналіз ну, натуральної мови. Тому мені здається, що найкраще, якщо ви хочете саме знайти своє застосування і своє призвання в NLP, то, ну, і вам подобається ще біологія, то от як дивлячись там назад, я би вибрав, наприклад, факультет біоінформатики.
Угу.
Так.
Угу. Валерій, дуже дякую вам. У мене питань наразі більш нема. Ми будемо чекати їх в коментарях під цим відео. Тому дуже вам дякую і до зустрічі в коментарях тоді.
Все, дякую велике, до побачення.
Це і вам так, до побачення.